Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо конструювати разом з вами паперовий стаканчик для цукерок. Беремо аркуш паперу, загинаємо його навпіл, так, щоб у нас вийшов лист чотирикутної форми. Розрізаємо. Чотирикутник загинаємо навпіл по діагоналі. Погляньте, тепер перед нами трикутник. Лівий кут трикутника загинаємо до правого боку, а правий до лівого. Загинаємо ближню до нас частину верхнього куточка вниз. А тепер візьміть клей і склейте всі частини. Зробіть це так, як зробила це я. Наступний крок. Перевертаємо заготовку. Розкриваємо модель зсередини, надаючи їй об'єм. Можна пальцем попрасувати дно, злегка вдавивши його для більш ефективного дизайну. Куди ж застосовувати зроблений своїми руками склянку арігамі з паперу? Та де завгодно, навіть для цукерок.